Ще один Powmr, але 12-вольтовий, власник переплутав полярність. Не дуже приємна історія. Ось так вигоріла дорожка. Почали далі дивитися, знайшли, що по живленню транзистор перегрівся. Ну і, звісно, він не запускався. Це у нас 18N20. Зараз я підкинув тестовий, і ми запускаємо без плати керування, без вентиляторів. Наше завдання зараз перевірити, чи всі напруги достатні для роботи, для запуску інвертора є на платі. Це 12, мінус 12 та плюс 5. Плюс 12 є, мінус 12 є і плюс 5 вольт є. Це чудово. Отже, можна збирати і перевіряти. Тимчасовий транзистор потім замінимо на нормальний. Часто, коли горить транзистор, ось горить цей вузол на мікросхемі 3845, але нам пощастило, все в порядку. Тож збираємо і перевіряємо. Під'єднали вентилятори, лампа на виход і запускаємо. Вентилятори тут шумні. Вихід включився. Отже, далі будемо тестувати, збирати і тішити власника.